Чим менше залишається часу до дня обрання нового складу українського парламента, тим частіше проти кандидатів використовуються брудні технології. Так, на Вінниччині у межах 16-го виборчого округу ведеться дискредитаційна кампанія проти явного лідера виборчих перегонів Оксани Калетник. Якщо починали її із створення клону на ім'я Ірина Калетник та фальшивих повідомлень про наявність у кандидата російського паспорту, 14 жовтня, у день відзначення великого православного свята Покрова Божої Матері, провокатори опустились до ганебного шоу у самому центрі Ямполя. Не гребували молодики і особистими образами. Однак гучна музика, провокативні заклики та чіпляння брудних листівок справили на ямпільчан зворотні враження. Адже городяни готувались до великого церковного свята і аж ніяк не до брудного політичного шоу.
Такого я не бачила, як сьогодні було в Ямполі. Дуже багато машин, які кричали, які нашого висуванця, нашу землячку Оксану Калєтник обзивали. І це було страшно. Люди всі вважають, що вона наша землячка і дуже багато зробила для району. Я б хотіла, що навіть, пане президенте, щоб цього не було, тому що виборці всі мають право висувати свою кандидатуру. І кажеться, щоб людей цим не пугали. І завжди люди мають право свого голосу.
Навіть ті ямпільчани, які могли би бути опонентами кандидата у народні депутати України Оксани Калетник, були відверто шоковані зухвалістю найманих молодиків.
Це не агітація була, це було не етична поведінка, я так рахую. Це лице нашої нації. Це, слухайте, якщо так між собою депутати себе ведуть, ми ж не африканці.
А другі люди дивилися на це. Моє враження не дуже хороше. <laughs> Мені таке не подобається, що один на одного готові розірвати один одного.
Тривала так звана акція протесту недовго, зробивши свою брудну справу, горе-агітатори поспішили далі. Цікаво було те, що якщо ямпільчани були обурені ранковим шоу, мешканці мальовничого села Буша взагалі вирішили, що довженний караван автівок їздить агітувати за кандидата в народні депутати України Оксану Калетник.
Чи був тут дійсно автомайдан? Як по мені, то це є дискредитація автомайдана, тому що з наших джерел нам стало відомо, що вони звертались, щоб їх підтримав і Вінницький автомайдан, і Одеський. Власне, їх не підтримали. Чому? Тому що автомайдан за гроші не працює. Тобто тут була проплачена акція, люди приїхали відробити ці гроші, які їм проплатили, щоб похаяти кандидата в народні депутати. Поголосували тут, поїздити по Ямполю, по селам округу. Факт тому, що акція проплачена, люди за гроші наробили галасу, і ямпільчани цього просто-напросто не зрозуміли.